100% бавовна. Ох, як мені подобається це слово. Особливо, коли це про футболку TEXAR в кольорі Desert. Літній пісочний камуфляж. Чудова якість, класно носиться, легко переться. Трішки довше сохне, ніж тканина Coolmax, але зато це 100% бавовна, натуральна тканина, яка не викликає алергічних реакцій, нічого ніде не натирає, тому що дуже-дуже класна, дуже м'якенька, ніжна тканина. Це полірована бавовна, це спеціальним чином оброблена. Простий, зручний фасон. Я хожу в такій футболці, саме в такій. Я їх обожнюю, тому що це зручно, комфортно і здорово.